Ситуація із захворюваннями у тварин на Луганщині не викликає стурбованості, однак це не означає, що контролю немає. Про це заявляють співробітники ветеринарної служби Сєвєродонецька. Тема захворювання вірусом африканської чуми свиней, що є болючою для Житомирської, Київської, Одеської та ряду інших областей через виявлені зараження, для Луганщини поки що не актуальна. Головний пункт контролю – звідки ввозиться тварина.
Свинопоголовье содержится в основном в частном секторе. Осуществляется на сегодняшний день, да, с целью э, реализации мяса на рынках города Северодонецка, осуществляется ввоз свинопоголовья с агроформирований, э, свинохозяйств э, наших районов. Это Кременской, это Сватовский, это Беловодские районы, то есть районы нашей области.
Не так все позитивно відносно сказу. Ті ж приватні сільськогосподарські угіддя схильні до зараження цим захворюванням, особливо якщо знаходяться близько до лісу. Звідти сказ на домашнє подвір'я може принести дика лисиця.
На сегодняшний день с начала года зафиксировано восемнадцать неблагополучных пунктов. А, Заболело в них тридцать животных. Это практически захватывает все районы Луганской обла- области, кроме трех городов – Лисичанск, Рубежное и Северодонецк.
Додає проблем і небажання деяких хазяїв вакцинувати своїх тварин. Мовляв, нічого з ними не буде. Та ветеринари зазначають, таких байдужих стає все менше. Вуличні тварини знаходяться під наглядом.
За последние года м, ну, все-таки жители нашего города стали намного дисциплинированнее. М, Количество вакцинаций, если провести определенную тенденцию, многократно увеличилось. То есть люди уже знают, что есть наша клиника, есть частные клиники, что они могут выбрать различные вакцины. Э, И ну, как бы это приносит свои плоды определенные.
У самому Сєвєродонецьку поки що зафіксований лише один випадок виявлення сказу. Як повідомляють у міській державній ветлікарні, на відповідну територію накладений карантин, а найближчим часом там проведуть вакцинацію.